Це відео для тих людей, хто планує в наступному році висаджувати овочі. Ось це було зібране насіння в тому році з перцю з магазину. Це перець, який міняли на картоплю. Теж було зібране насіння і висаджене. Це зібране насіння було з баклажанів, які в тому році були куплені. Це насіння було зібране зимою з польських, хто знає, малинових помідор. Ось такий гарний кущик з таким гарним врожаєм. Це все малинові. Для цього томату я теж збирав насіння, я думаю, ви їх всі знаєте, вони продаються в коробочках. Ось так, так що зараз можете купувати те, що вам сподобається, овочі, збирати насіння і вирощувати на своєму участку. Для цього нам потрібна склянка з водичкою та стиглий наш овоч. Розрізаємо його поперек. Бажано, щоб він був навіть перестиглий. І цю м'якоть з нашим насіннячком видавлюємо в скляночку. Далі перемішуємо і в такому стані ставимо на підвіконня на чотири-п'ять днів. Воно буде бродити, нічого страшного, просто помішуйте раз в день. Далі воно у вас відділиться. Ну, я показую, бо я саме зробив. Просто кинеться на цей, у вас легко насіння вимиється. Ось насіння буде вже без оцеї оболочечки. Промиваєте і ось так викладаєте на папір. Наступний день його потрібно буде відклеїти так легенько руками, бо може приклеїтися, потім буде проблема, як воно сильно присохне. Ось і все. Простий спосіб заготовки насіння на наступний рік. Далі ми його це все підпишемо, складемо і на весну висіємо в нашу розсаду. Користуйтесь.